Замість вітальних слів – шанування пам'яті колишніх бургомістрів та мерів, які увійшли в історію як розбудовники нашого міста в різні історичні періоди. На кладовищі по вулиці Зеленій. Далі помінули загиблих героїв Майдану та військових в зоні АТО на кладовищі в селі Годилів. Опісля спільний молебень за Україну на театральній площі Чернівців. Сюди помолитися за мир прийшло близько двох сотень буковинців. Ось так розпочалося святкування Дня міста. Після молебня всі охочі могли спостерігати за парадом раритетної техніки.
Тут сьогодні при, на площі вишикувалися це не тільки ретроавтомобілі, ретро-мотоцикли, також беруть участь і нові автомобілі. Видовище гарне, цікаве, для, особливо для молоді, адже є чим порівняти, де старовинні автомобілі і найновітніші.
Автівки вирушили на театральну площу. Тут їх радісно зустрічали чернівчани, власники радо хвалилися раритетом. І навіть демонстративно сідали в маленькі запорожці і розповідали про далекі поїздки на незвичному авто. Окрім параду та виставки раритетної техніки у Чернівцях на День міста відбувалось чимало цікавих заходів. Майже на всіх площах ярмаркували.
День міста на площі Пресвятої Марії традиційно продавці з усіх куточків України продають народні вироби. Хоча сьогодні сонце нас не тішить своїм теплом, однак бажаючих придбати народний крам є багато.
Найбільше людей під час святкування шістсот шостої річниці Чернівців можна було побачити саме на цій площі. Тут з самого ранку кипить торгівля. У попиті українські народні вироби, однак найбільше галасу можна було почути біля містечка ковалів. Вони всім демонстрували, як зробити з заліза квіти, метелики, навіть головні убори. Цього разу буковинські майстри подарували місту кований ліхтар, який є символом єднання заходу та сходу України.
З днем народження, Чернівці! Вітаємо!
Оригінальна новинка у містечку майстрів – це ляльки-мотанки від мисткині Любові, яка приїхала з Хмельницького. Вона привезла з собою вироби ручної роботи, і всі вони є символом національної культури. Створювати такі шедеври пані Любов навчила її бабуся. Саме вона розповіла, яку цілющу силу має вузлова лялька.
Я вкладаю всю свою душу, тому що я роблю їх для того, щоб вони допомогли людям, не за гроші їх продати, хоча раніше їх за кошти не продавалися, обереги викуповувалися продуктами. От якщо мені замовляють дійсно, от людині, людина потребує, щось трапилось, допустимо, в сім'ї, то я гроші не беру, я пропоную або мені печиво купити, або цукерки продуктом, тобто викупити, щоб цей оберіг приніс більшу користь людині.
Асортимент товару на площі Пресвятої Марії різноманітний. Тут торгували виробами з глини, кварцу, дерева, бісеру, кераміки, заліза, срібла, лози. Були в продажу картини, ікони, вишиті рушники та сорочки, овеча пряжа, натуральний мед і косметика. Щороку з Одеси у Чернівці приїжджає пані Оксана. З собою вона привозить сувеніри з бронзи.
Бронза подходит абсолютно всем, потому что Пра-пра-пра-пра дедушки, пра-пра-пра бабушки носили только бронзу. У них, э, ну, дорогие металлы были, были только у богатых людей, богатых было мало. А все простой, весь простой народ носил бронзу. Это был бронзовый век, вспомните, была только одна бронза.
Глина має душу, кажуть майже всі українські гончарі. Їжа, приготована у глиняному посуді, смакує по-особливому, а керамічне намисто вирізняє жінку з сірої маси. Щоправда, вже трохи призабуте гончарне мистецтво знову відроджується. Пані Ольга приїхала з міста Косова, що на Івано-Франківщині. Цьогоріч дивувала буковинців традиційними свистунцями у народному стилі.
Свистунці колись це навіть згадують старші люди, ой, в дитинстві це було щось таке. І вони всі грають. Кожна має звук, є навіть на сім нот.
День міста Чернівців, хоча відзначили без концертів та гучних гулянь, однак свято всім запам'яталось. Наталя Гатеж, Марина Чорней, Павло Монахов, Роман Пилатик, Сергій Грубляк та Максим Демко. Чернівецький промінь.